Обговорили питання, які турбують вінницьких підприємців. Міський голова Сергій Моргунов зустрівся з учасниками бізнес-спільноти «Board Vinnytsia». Також участь у круглому столі взяли керівники профільних департаментів. Вінницький бізнес представили підприємці різноманітних напрямків – від будівництва до продажу української сільгосптехніки за кордоном. Таку зустріч провели вдруге, аби дізнатися про потреби бізнесу та оперативно реагувати на ті запити, які в компетенції місцевої влади. А підприємці могли дізнатися, зокрема, куди спрямовують сплачені ними податки.
Обговорили низку актуальних тем: залучення місцевих підприємців до локальних проєктів, проблеми з пошуком кваліфікованих кадрів, мобілізацію працівників, механізми підтримки бізнесу та залучення інвестицій у громаду. Також торкнулися й інших питань, які безпосередньо впливають на подальший розвиток бізнесу.
Спільнота «Борд» є на сьогоднішній день міжнародною. Вона об'єднує українських підприємців як в Україні, так і ті, хто знаходиться поза межами країни. Наша безпосередня мета в комунікації – це знову ж таки дати розуміння, що у нас є з чим працювати, як працювати, щоб люди також повертались в країну і вкладали свої зусилля та кошти в нашу державу.